І всім привіт, з вами Dim_Stream. І зараз ми будемо грати у Fortnite. Сезон, як раніше, нульова висота. Ми будемо грати з Поліною.
Всім привіт! Вийшов новий сезон, як раніше. Ми будемо грати.
Так, ми будемо грати з Поліною, і ми з Поліною будемо розмовляти про таку тактику, як нам перемогти. Тому що, хоча, Полін, давай згуляємо в не нульову висоту, а з будівлями.
Ну давай.
Там, де строїться можна. Давайте пограємо, і ми з Поліною будемо грати за Хацуне Міку. Погнали. Поліна, розкажи, які плани будуть на гру.
Ну, я хочу зайняти королівську перемогу.
Так. Я б хотів просто зробити багато кілів. Я б хотів просто зробити багато кілів і якось зробити так, щоб ми також перемогли.
Добре, давай спробуємо.
Так, давай спробуємо.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him.
Поліна, давай полетимо на приємний парк.
Приятний пар.
На приємний парк. І там ми спробуємо залутатись і якось виграти цю гру.
Я вистрибнув трішки раніше. Мені потрібно довго летіти. У нас з Поліною різні скіни Хацуне Міку. У неї з магазина, а у мене з музикального пропуску. 2024-2025. Поліна, тільки давай домовимося. Грати дуже класно і спробувати просто згуляти саме ідеальну гру. Двоє, двоє, двоє.
А добре.
Чорт. Ось ще один в домі. У мене є тільки кірка. Убив. А! Чорт! Поліна, давай ти зможеш. Молодець! Поліна, в тебе є аптечка?
А да, есть.
Даш, будь ласка.
Добре.
Дякую.
Будь ласка.
У мене 2 кіла.
А у мене один кіл.
Це також це непогано. Також дуже круто.
Ого! Поліна, а давай поміняємось.
Ну, давай.
Тут тільки тут 0 патронів, ну добре. Я тобі пропоную піти на ось цей будинок. Ні, тут вже все залутали. Тоді я піду сюди.
Ти що думаєш, що там чили?
Ні, я кажу, що я туди піду.
А, добре.
Нічого собі!
Що там?
Золотий мініган!
Ого. Тобі повезло.
Хочеш, забирай фіолетовий.
О, мне с обычного сундука выпал эпический миниган.
Прикольно. Так, Полін. Давай підемо. Ну, залутаємо приємний парк і підемо файтитися <coughs> з кимось.
Ну, добре.
Нічого собі!
Що там тобі випало?
Фіолетовий пістолет з глушителем.
Нічого собі.
Поліна,
Що?
Полін, я тобі даю вибір.
Що?
Забирай щось одне. Щось одне забирай.
Хорошо.
А, дякую.
Будь ласка. Нічого собі. <clears throat> Так. Я думаю, ми вже можемо піти на чолов.
Ну, пішли.
Поліна, даш, будь ласка, патронів на дробовик. У мене один патрон.
Добре.
Дякую.
Будь ласка.
Все, погнали.
Погнали.
Блін, нам надо було. Давай на подлый пруд.
Ну, добре.
Цікаво. Ми займемо королівську перемогу. Бо зараз 3 кіла на команду, у мене 2, у Поліни 1. І 29 гравців. 29 гравців вже.
Ну, я думаю, ми 28 вже. Я думаю, ми переможемо. А хоча з більшим такою перевагою, я думаю, що ми будемо або 10, або там 7, 8, 9.
Я сподіваюся, що ми ну, займемо королівську перемогу.
Я також сподіваюся, але ми завжди програємо, і я вже думаю, що ми вже програємо. Ти вже на острові?
Ну, так.
Нічого собі ти быстро.
Обалдеть.
Що там?
Мені з обычного сундука випав тяжелый пистолет легендарний.
Клас. Везе тобі. Дякую.
Будь ласка. Я тобі теж дякую.
Будь ласка. Блін, став метку, куди будемо йти. Куда? І на аірдроп. Добре, давай на аірдроп. Аірдроп ще тільки спускається. Ми можемо встигнути.
А ты строиться научился?
Та я просто дуже довго Fortnite гуляю і так і научився. Я просто вже 3 года Fortnite.
А, я теж можу теж строиться можу.
А! Я туди. Піднімається. Поліна, треба бути дуже обережним. Я ні по кому не попадаю просто. Ззаді! А, ні. Ми дев'яті. Добре, Полін, давай в лобі.
Давай.
Блін. Це капець. Ну, хоча б дев'яті. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал Поліни. Всім удачі і пока-пока.
Па-па.